О, добре було спати, капець. Так, що, все ж нормально. Недавно я сюди переїхав. Думаю, мене тут усі полюблять. Так, це тут чогось двері відкриті. А, це, напевно, дім мера. Сюди не треба мені лізти. Так. Тук. О. Можна заходити там? Ну що, добрий день, жителі. Я хочу з вами дружити. Можна? Якщо таке, ну куди ж ти? Ну, блін. Ну, якщо не хоче, значить, піду на свою деревенську роботу. На свої грядки. Так. Піду свої возьму ресурси. Хопа. Хопа. Так от. Піду на дворі, поки ще не стемнало, піду пороблю. О, дякую, жителі, помагайте мені, бачу. Але зараз ідіть, будь ласка, звідси. У мене ще куча багато моєї роботи. Та йдіть, не мішайтеся мені під ноги. Іди, бо я зараз мотигу по чолі пропишу. Носи відвалюються. Ну не мішайте ви мені. Так, одна грядка готова, добре. І ще оцю. Тут буде у нас морковка. Засаджуй, засаджуй. Ти теж мені не мішай. Ну як ви мене не мішайте мені ви. Я сажу собі. Іди звідси. Так.
Що ти хочеш?
Тут не можна плавати.
І що? Це наша ферма. Я взагалі фермер, я маю право.
Ні, ти не маєш права. Бо це мої грядки.
І що? І що ти мені зробиш? Ха-ха, ха-ха.
Я ще зроблю.
Я тут уже місяцями живу, а ти тут лише тиждень.
Ну і що? Коротше, йди звідси. Хопа.
Ну, помагаєте ви мені добре, але тоді, коли не треба, помагаєте. Так, і ще одну грядку я закінчив. Можна з кимось поторгуватися? Торгуйся. Ти не торгуйся. Понятно. А ти ні, ти теж. А ти. Опа. Ну, байка. Піду ще одну грядку зроблю і все. Ось. У мене є три грядки. Нормально. А це ще що таке? Житель, житель, стій, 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 стій.
Я не знаю, що тобі треба.
Ти не знаєш, що там за дім вирос? Ну, появився, не вирос.
Я не знаю, який житель казав мені, що тут якийсь новий житель поселився. Я не знаю, як його звати, але казали, що він дуже небезпечний.
Та не може такого бути. Ну, я зараз піду і подружуся з ним.
Його вдома нема, але ми можемо заходити в його дім.
А це вроді небезпечно по-вашому.
Ну так. Але байка, ми розберемося з цим самі. Не треба.
Ні, я з цим сам розберуся.
Ну добре, давай.
Давайте. Що у нього тут таке вдома? Нічого нема. Пустий дім. Странно, ну добре. Іду дороблю свою грядку і все. Тоді це посаджу, пшеницю. Хопа, хопа, хопа. Хопа, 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 хопа. Хопа, хопа. О, погодуй тебе, милоті. Гамай, гамай. Так, ще оце і піду додому, бо я за цілий день так змучився. Всі жителі вже пішли лягати спати. Іде курочка. Мені нема тепер чим досадити це. Ну, якраз ще оце. То йди. Ой. Ну, вона сама цього хотіла. Так що я тут не при чому.
Ого, капець, тут зробилося страшно. Що це скоро дороблю і йду додому. Тут реально страшно. Що таке? Ах, байка. Ух, не час для шуточок. Зараз маю йти на свою любиму хату. Ну все, я на сьогодні зробив всю свою роботу. Можу відправлятися до дому. Він там не один. Піду до мера. Мер, мер. Мера вдома нема. Це странно дуже. Ну, байка. Так, так. І лягаю спати і завтра розберусь. Так, куди він пішов? Так странно. Так, всім привіт, ребята, ви на каналі Маквей. З вами Маквей і ви на моєму каналі. Сьогодні ми, друзі, підемо далі на свою обичну фермерську роботу. Але ми маємо сьогодні з'ясувати, що це за дім такий. І маємо ми сьогодні в цьому розібратися. А якщо не розберемося, слід будемо вести. Так, ну з виду це обичний дім, але він такий виглядає, як якась коробка. Він найбільший в нашій деревні, крім мого. І в ньому такого. Ой, пробач, житель. Коричневим. Такого нічого. О, странно це виглядає. Ну, ми у другій серії це будемо розбирати. Ну, а на зараз я з вами прощаюся і всім пока!